Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, відбулося зважування Девіна Хейні та Василя Ломаченка перед їх беззаперечним протистоянням за звання абсолютного чемпіона світу в легкій вазі, в якому американець буде захищати всі свої чотири пояси, а українець буде намагатися завоювати їх. Не відбулося зважування й без гарячих моментів. А зараз перейдемо безпосередньо до зважування бійців, на якому також був присутній Джордж Камбосос та інші імениті боксери. Першим пройшов зважування Ломаченко, який показав вагу в сто тридцять п'ять фунтів. Другим пройшов зважування Хейні, який показав вагу в сто тридцять чотири цілих дев'ять десятих фунтів. Тож обидва бійці вклалися в ліміт ста тридцяти п'яти фунтів, і тепер тільки залишилося дочекатися їх запеклого бою. Після зважування обидва вийшли та стали поряд на сцені, після чого Хейні наїхав на Ломаченка та дуже сильно штовхнув його, що того аж відкинуло вбік, що визвало у публіки неабияку реакцію. Багато було сказано останнім часом зі сторони Хейні та Ломаченка в адресу один одного та про те, які вони мають плани на майбутнє. Вони провели декілька цікавих інтерв'ю та прес-конференцій, які є на нашому каналі і які потребують вашої уваги, якщо ви ще не бачили. Обидва боксери прагнуть перемоги, щоб вписати своє ім'я в історію боксу, і вже двадцятого травня на ем джі ем Grand Garden Arena у Лас-Вегасі мрія когось із них нарешті здійсниться. За київським часом їх головне протистояння відбудеться зранку двадцять першого травня після шостої години, але радив би приготуватися завчасно, щоб ненароком не пропустити цю важливу подію. Як відомо, в Україні цей бій транслювати не будуть, але є приємна новина для всіх українців, адже на YouTube-каналі Top Rank Boxing буде доступна безкоштовна пряма трансляція в підтримку України. Для всіх інших перегляд буде платний. Посилання на прямий ефір буде в опису під відео. Не забуваємо подякувати в чаті трансляції за такий приємний подарунок. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!